Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан і я радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали «КІНОСМАК». У цьому відео говоримо про кіноновинки березня 2024 року, а їх виявилось так багатенько, що аж не влізли в одне відео. Тож говорити будемо у двох частинах. І це перша. Почнемо одразу після того, як ви, шановні кіносмакуючі, тицнете цьому відео вподобайку, поділитесь ним з друзями і підпишетесь на канал. Шалена дяка вам за підтримку. Вона дуже важлива для розвитку каналу, а для ваших нервів важливо скоріше розпочинати. Тож, поїхали. Відкриває добірку березневих новинок науково-фантастична драма від Netflix «Космонафт», що відзнята за мотивами роману чеського письменника Ярослава Кальфаржа «Астронавт Богемії» 2017 року, і прем'єра якої призначена на 1 березня. Фільм, як і книга, розповідає історію чеського астрофізика Якоба Прохазки, який погоджується прийняти участь у місії дослідження загадкової хмари пилу біля Венери, у той час як провідні космічні агенції відмовились від цієї місії, вважаючи її занадто ризикованою. Якуб погоджується на восьмимісячну подорож і стає першим астронавтом в історії своєї країни. Звичайно, під час місії з чоловіком відбуваються різні перипетії – від розлучення і почуття тотальної самотності до неймовірної зустрічі з дивним гостем на кораблі. Взагалі над цим кіно працювала крута команда. Режисером тут є Юган Ренк, який на хвилиночку зрежисерував сенсаційний Чорнобиль. Та й акторський склад тут точно не пасе задніх. Роль Якуба тут виконав Адам Сендлер, відомий комедійний актор, який все частіше береться за драматичні ролі. Наприклад, як в одній з останніх його стрічок «Дорога до НБА». Дружину астронавта у фільмі зіграла Керрі Маліган, що вже декілька разів номінувалася на Оскар та номінується і цього року за роль у фільмі «Маестро». Крім цього, актриса відома своїми ролями у стрічках «Великий Гетсбі», «Драйв» та «Перспективна дівчина».
You go where I go, and I go where you go.
I just want to come home.
Наступна прем'єра – комедія «Рікі Стенікі», що виходить на Prime Video 7 березня, і режисером якої є Пітер Фареллі, що свого часу зрежисерував «Зелену книгу». За сюжетом нової стрічки троє приятелів ще у дитинстві вигадали уявного друга на ім'я Рікі Стенікі, на якого можна було звалити відповідальність за будь-які їхні вчинки. Продовжили вони користуватися його послугами і у дорослому віці, щоб вішати лапшу на вуха своїм дружинам. Але у якийсь момент жінки поставили вимогу познайомити їх з тим завзятим друзякою. Тож чоловіки вирішують найняти актора, який би зіграв перед їх дружинами роль Ріккі. Стрічка робить ставки не тільки на іменитого режисера та начебто цікавенький сюжет, але й на відомих акторів у головних ролях.
Не сказати, що категорії А, але Б точно. Це Джон Сіна, американський реслер та актор, який за останні роки здобув неабияку популярність, і якого ви могли бачити у фільмах «Загін самогубців 2», «Форсаж 10», «Барбі», «Аргайл» та Зак Ефрон, який у свій час став відомим завдяки участі у різних підліткових драмах. Нещодавно світ побачив із ним у головній ролі фільм «Залізний кіготь», де він зіграв реслера з відомої родини спортсменів Фон Еріх. Ефрон ну дуже старається перестрибнути з амплуа солодкого хлопчика до когорти маскулінних суперменів. Так старається, що навіть трохи перестарався. Його фани схвильовані різкими змінами у зовнішності актора. А не фани просто створюють на цю тему меми та крінжують.
Рікі Стенікі isn't real!
My job sucked. I had no friends. But now I have all those things.
Are you a fraud, sir?
What is she talking about?
We gotta get rid of him.
На черзі, друзі, українська прем'єра, і це дуже приємно. 7 березня у прокат виходить стрічка «Смак свободи», яка зібрала у своєму касті акторок, які в Україні не потребують особливої презентації. Це Ірма Вітовська та Рима Зюбіна. Також зірок в епізодичних ролях – Джамалу, Вікторію Маремуху та Аллу Костромічову. Стрічка розповідає історію молодої завзятої дівчини Варі, що працює при дорожньому кафе у невеличкому містечку, де вона проживає. Вона захоплюється кулінарією і розчарована тим, що у місті, де вона знаходиться, її вишукані страви нікому не потрібні. Тож Варя вирішує переїхати до великого міста та реалізуватися по повній. Зрозуміло, що цей шлях виявиться тернистим. Тут будуть і романтичні пригоди, і кулінарні експерименти, але все змінить знайомство з таємничою Ольгою Франко та її кулінарною книгою. Головну роль Варі у фільмі виконала українська акторка Ірина Кудашова, яка стала відомою широкому загалу після участі у серіалі «Школа». В одній зі своїх останніх ролей у стрічці відзнявся Паша Лі, український актор, який загинув від рук клятих виродків російських окупантів в Ірпені у березні 2022 року. Слава героям, смерть ворогам!
Кухня – це мистецтво.
Якщо ти хочеш бути диригенткою, треба збирати свій оркестр.
8 березня на Netflix відбудеться прем'єра темного фентезі «Діва проти біди», яка занурить нас в історію такої собі принцеси Елоді, яка ось-ось має зіграти весілля з принцем Генрі, але одразу після цього опиняється кинутою до печери з драконом. Тож дівчині нічого не лишається, як битися з монстром за своє життя. Войовничу принцесу у стрічці зіграла Міллі Боббі Браун, чия зірка яскраво засяяла на кіношному небосхилі після участі акторки у мегахітовому серіалі «Дивні дива» і далі у фільмі «Енола Холмс». Крім Браун, ми побачимо тут Ніка Робінсона, зірку фільму «З любов'ю Саймон», та таких маститих зірок, як Робін Райт та Анджела Бассет. Режисером стрічки став іспанець Хуан Карлос Фреснадільо, відомий роботою над постапокаліптичним трилером «28 тижнів по тому».
I will escape. You know nothing of our story.
Друзі, КІНОСМАК є не тільки на Ютубі, але й у Телеграмі. Там публікую ще більше кіносеріальних новинок, що виходять в українській озвучці. Підписуйтесь, щоб бути у курсі, скануючи QR-код або за посиланнями в описі до цього ролика. Моя робота над КІНОСМАК потребує вашої підтримки, друзі. За цим QR або за посиланнями в описі відео ви можете пригостити мене кавою, яка допоможе монтувати нове відео для вас бадьоріше. А ваша підтримка каналу у вигляді вподобайок, підписки, розповсюдження відео та довжелезних коментарів надихає. Шалена дяка вам за будь-яку підтримку у створенні українського контенту.
Продовжує березневу добірку горор «Уявний друг», прем'єра якого призначена на 14 березня. Студія Blumhouse, яка нещодавно випустила у прокат касовий «П'ять ночей з Фредді», продовжує тему містичних, зловісних іграшкових звіряток. Напевно, в надії виїхати на успіх у попереднього фільму і гарненько підзаробити. Тож у новому кіно йдеться про Джесіку, що переїжджає разом з родиною до будинку, де вона виросла. Там вона знаходить свого плюшевого ведмедика Чонсі, яким гралася у дитинстві. Ведмежа так подобається її молодшій падчерці Еліс, що дівчинка не полишає іграшку ні на хвилину. З розвитком подій Джесіка усвідомлює, що плюшевий Чонсі несе смертельну загрозу для її родини. Ну не знаю, ані зіркових акторів, ані зіркового режисера у кіно немає. Один лише ведмідь Чонсі, самотня зірка цієї стрічки. Як думаєте, його зірковості вистачить для успіху? Подобаються такі фільми, друзі? Пишіть у коментах.
You were always playing with your imaginary friend. When the connection was severed, the entity becomes enraged.
Наступна прем'єра знову українська. 14 березня у прокат вийде стрічка «Я, Побєда і Берлін», що відзнята за одноіменною повістю Кузьми Скрябіна. Режисеркою тут виступила Ольга Ряшина, дочка відомого у минулому ведучого Влада Ряшина, який, власне, і є продюсером цього кіно. Пригодницька комедія переносить нас у 90-ті, де молодий музикант-початківець Кузьма разом зі своїм другом Бардом на старій Побєді вирушають до Берліну, щоб обміняти раритетну автівку на 600-й Мерседес у відомого колекціонера. Але справа в тому, що у Кузьми та його гурту через 3 дні запланований концерт. Чи встигне хлопець все порішати і повернутись? Дивимось у кіно історію відомого українського музиканта, який своєю відвертістю та талантом достукався до сердець багатьох українців. Кузьма трагічно загинув, але його музика жива й досі. Образ Кузьми у кіно втілив український актор Іван Блиндар, на рахунку якого ролі у таких стрічках, як «Коли падають дерева», «Шлях мерця» та «Сквот 32».
І завершує першу частину березневої добірки кіноновинок романтична комедія «Ірландське бажання» від Netflix, прем'єра якої призначена на 15 березня. У центрі сюжету тут Менді, яка збирається на весілля до своєї подруги, яка одружується з хлопцем, що є мрією самої Менді. Дівчина не хоче поплюжити такий важливий день у житті близької людини та вирішує їхати до Ірландії, де відбудеться весілля. Але перед цим загадує бажання знайти нарешті своє кохання та наступного разу гуляти на своєму весіллі. І вже наступного дня прокидається у якості нареченої. І саме ця дивна подія допомагає героїні зрозуміти щось важливе. Що сказати, чергова романтична стрічка, у якій Ліндсі Лохан, що грає тут головну роль, намагається відновити свою вщент зруйновану проблемами з наркотиками та алкоголем кар'єру. Після романтичної комедії з нею «Незабутнє Різдво» виходить наступна «Ірландське бажання» від Netflix. Таке воно екранне життя у минулому суперстар. Тепер перед нами нова Ліндсі, до того ж у всіх розуміннях. Пізнаєте? Друзі, шалена дяка вам за перегляд. Продовження березневого марафону прем'єр дивіться вже незабаром у наступному відео. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб бути у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. До зустрічі у нових відео.